Так називають на Тіндері. І зараз Сполучені Штати і Російська Федерація почали обговорювати спільні проекти у сфері видобутку корисних попа- е, копалин. І російські пропагандистські засоби масової інформації, посилаючись на голову Російського фонду прямих інвестицій Кирила Дмитрієва, кажуть, що е, питання співпраці може обговорюватися під час наступного раунду російсько-американських переговорів, які заплановано вже на середину квітня у Саудівській Аравії. При цьому конкретних компаній чи додаткових деталей переговорів він не розкрив. А раніше Дмитрієв заявив, що Російська Федерація має значно більші запаси корисних копалин, ніж Україна, і може співпрацювати у цій галузі як зі Сполученими Штатами, так і з іншими країнами. А двадцять восьмого лютого представник Трампа з питань Близького Сходу Стівен Віткофф сказав, що в Сполучених Штатах припускають можливість співпраці з розробки е, родовищ корисних копалин не тільки Україною, а й Російською Федерацією, але вони не знають одного факту. Те, що Росія, коли вона пропонує, вони не знають, як росіяни вміють кидати. Вони не знають, як вміє Путін кинути через бедро. У дзюдо, він же дзюдоїст, колишній, я колись займався дзюдо, не розуміло навіщо, рік цілим я займався, навіть на змагання їздив. Розумієш, це просто час витрачений насмарку, футболом і дзюдо. І там є бросок через бедро. Отакий прийом. От мені здається, Путін дуже добре засвоїв цей прийом. Кидок через бедро.